Два, один. Привіт, знову привіт, ребятки.
Ще раз.
Ми нарешті знову до вас добралися. Кожен день, кожен день ми за вами сумуємо, і кожен день ми приходимо знову, щоб вас обійна...
Yes.
обійняти і подарувати вам приємні, приємні емоції. Привіт, привіт, Стас.
Ще раз привіт, Денис. Що там, як там?
Привіт, Денис. Привіт, Стас, привіт, Денис.
<laughs>
Е, Знаєш, oh yeah, I forgot it again and again and again.
This is the Floumie Podcast.
Forgot. Що ж, що ж, що ж, е, давай, може, почнемо. Чи ти відчував сьогодні якісь позитивні енергії, е- емоції?
Якщо чесно сказати, ні. Я зранку встав і переживав, бо я йшов на е, аналіз крові здавати.
Окей.
А я не, а я не люблю голки.
А, о, то в тебе ще
<laughs>
О, бляха, я, я тебе розумію.
Мені якось трошки, я навіть перед сном даже думав, блядь, вибачаюся за слова. <laughs> Переживав трошки, думаю, ай, блін, чи воно буде боліти, чи я пізніше буду ходити такого цілий день.
Мгм.
<laughs> Не згинати руку.
А ти ж знаєш, да, що буває таке, така реакція, що просто вся рука, ну, типу, там, де в цьому місці вона ж вся повністю німіє. Ой, не німіє, вибач, а синіє, всі синіє.
То, що я, то, що я, то, що я роз- розказав, що я цілий день би ходив, ходив, ходив такий і не, і не міг би з- зігнати руку, поняв?
Окей. Ні, ну це да, звісно.
<laughs> Так.
Бач, добре, що я тебе розбудив, щоб ти йшов, бо просто спав би ще до, до, до вечора.
Да, да, во, ні, ні, чесне слово, чесне слово, то би прогавив.
<laughs> Класно, класно.
То да, то день почався на позитиві, що я встиг. <laughs>
Ну да, да. Коли почався від того, що чувак, вставай, тобі пора,
Так. Але коли спав, не хотів вставати, бо не хотів то, то ек, е, experience.
продовжився тим, що ти встав.
<laughs>
Мгм, мгм. А ти вже отримав результати?
Ні, ні, ні. Ем, через якийсь тиждень, вроді, чи щось.
Мгм. Ага, це щось для роботи, так я правильно розумію?
Ні, то просто так, для, с- сам для себе. Е, якби я, я,
А, Check, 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 check in організму, check, check,
є, є, check-up.
check up, check up організму.
Так. Бо, слава Богу, мене нічого не, не турбує.
Мгм.
О, але просто от для себе хотів би просто якби обновити с- с- свої, <laughs> свою інформацію.
Мгм. Ну да, час від часу також таке, такі, такі штучки роблять. Це дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям.
Так, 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 о, сто процентів. То якщо ви не слідкуєте за собою, може, маленькі якісь зміни робіть, Може, воно щось на пользу вам дасть чи віддасть.
Маленькі зміни завжди ведуть до великих, великих результатів, так насправді.
Так, так, так.
Любі друзі, давайте валіть разом з нами, робіть те, чого раніше боялись. Ми ж самі почали вести подкаст, не знаючи, що це, як це, і переймаючись, хто про що про нас подумає. У нас була ідея, у нас була мотивація робити і не слухати тих людей, які кажуть, о, що ти робиш, там, боявся, побійся.
Чи воно варто того?
Так, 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 так. Є хейтери, є ненависники, є люди, які підтримують. Але незважаючи на всіх, ми йдемо чітко до своєї цілі. Все.
Так. Чітко. І що скажеш мені ще? Як твій день почався?
Насправді. Чесно кажучи, я просто зібрався, зібрав речі, був е- холодний дощовий день. Я просто зібрав речі, взяв в рюкзак їжу, якийсь момент, якісь бритви, ще якісь речі, ще якісь монети. І чесно зізнаюсь, та, і чесно зізнаюсь, я просто напросто пішов і шукав безхатька.
Раз, ти мені казав.
Безхатька просто, щоб з ним поговорити на щиру душу. Зрозуміти, чому він дійшов до цього, до чого дійшов, і що можна, що б він змінив, якби повернувся в минуле. І що він думає про майбутнє.
Так. Ми всі люди. Ні. Ми всі люди. Не кожен відділяє, можна сказати, таким людям час чи ще щось, але хоча б йому, може, пішло на якусь пользу, що хтось на нього звернув увагу і захотів до нього підійти і поспілкуватися, і спитати, як в нього день чи щось таке.
Ну, він дуже здивований, насправді, що я хочу щось таке в нього запитати. І спочатку він від- не зрозумів, типу, що ти від мене хочеш, пацан? А потім такий,
Ну, типу, якби будто, будто прикольнутися чи ще щось.
да. Він мені розповідав, до речі, що йому підходять до нього люди і просять станцювати йому на TikTok. Станцювати його на TikTok, що він потанцював і йому дають гроші за це.
Угу, угу, угу.
<laughs> Я не знаю, що.
Прикольно.
Ну, типу, да, знаєш, людей в голові, типу, що о, він якась обіз'янка, знаєш. Що, що.
Так, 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 так.
Ну, це, це з з однієї сторони це прикольно, да, він заробив грошей. А з іншої, знаєш, ну, але суть в чому, я вийшов з надією когось знайти і не знайшов. Але проходив повз своєї хорошої дуже, е, яка мені подобає, почала недавно подобатися, я тільки недавно відкрив кав'ярні. І думаю, а зайду.
Зайшов і познайомився з двома прекрасними людьми. З Борисом, Борис і з, з Станіславом.
А.
Чекай, бо зараз, зараз помилююсь його ім'я, помилю його ім'я, і мені буде Станіслав.
А.
Станіслав, Станіслав. Бачиш, я сказав Станіслав.
Звісно, це як я. <laughs>
О, ну, бо я, я кажу Станіслав, і мені щось не підходить, знаєш, а в Польщі це Станіслав. О.
Станіслав. Так.
<laughs>
Станіслав.
Так.
Станіслав.
Так.
<laughs>
Просто наголос міняєш і все, зразу, зразу людина, зразу зовсім інша людина.
Так.
<laughs> Ну, я з ним поговорив, поговорив з Борисом про те, про тих безхатьків, що я хочу зробити.
<laughs>
Він сказав, він мене підтримав, сказав, що він працює в фундації одній, там, де волонтер, волонтери працюють, і запросив мене до себе.
Мгм.
Сказав, подивись, от ось фундація, якщо буде цікаво, приходь і поцікавишся, знаєш більше, як може знати люба людина. Ну, він пішов, зробив мені каву, він, і він пішов, і залишився Станіслав. І ми з ним розмовляли, напевно, хвилин сорок-сорок п'ять. Поки просто, поки не було б відвідувачів, бо був дощовий день і ніхто, знаєш, не виходив з дому.
Не дуже хто мав як підійти туди, на, на це місце.
Так, так, так. І чисто тоді, коли ми говорили, нікого не було. Таке враження, ніби світ зупинився.
Вау. Ага. <laughs>
Клас, це було шикарно, це було шикарно. Ну і ми, він пацан, дев'ятнадцять, двадцять один рік, і він все життя жив в Ірландії.
О.
І ось два роки, як він переїхав в Польщу, і зараз почав, пішов на навчання в школу вищу, чи як воно називається, університет, там, чи як, не знаю.
Мгм. Чи училище, коледж,
Ну, щось таке, щось таке, але більш професійне. Напевно, університет. Не буду казати точно.
як, як ліцей.
Ну, але не буду казати точно, бо як в Україні, то я не згадаю.
Не специфічно, не специфо, не, не специфіковано.
Ну, щось, щось. Не знаю, не буду говорити. І я йому запропонував, чувак, давай в наш подкаст влітай. Стас, типа, з Англії, ти Стас з, з, з Ірландії, і в нього такий класний акцент, акцент, типу, блін, прикольно, я послухав.
Ірландії.
Кажу, вау, залітай до нас на подкаст, будуть робити класні речі.
<laughs> Серйозно?
Не знаю, не знаю.
Вау. О, чітко.
Я йому показав цього репера, знаєш, про якого, про якого ми недавно знали, те, що ми недавно робили огляд.
Так.
Він його послухав. Я кажу, да, типу, прикольно, там, з голосом, звісно, трабли, але саме flow, сама атмосфера вообще рулить.
Зрозумів. Да, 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 да. То не, не сам, не, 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 всі, не завжди треба вголос вслухуватися.
Так, так, так. Ну, і він показав мені своїх реперів, Він теж має одну пісню, де він приймав участь. <laughs> Такий малий пиздюк, знаєш, так смішно, смішно звучить.
Так? О. <laughs>
Але це одна єдина, знаєш. Коротше, пацан має великий потенціал. І, і ми зіграли роль, знаєш.
Так, так.
Я кажу, ну давай, типу, я буду людиною, яку, якої беруть інтерв'ю, а ти будеш інтерв'ювати. Ну, бо, типу, я хотів, думав, як я безхатьки буду брати інтерв'ю.
Мгм.
Що попробувати просто, знаєш. Ті, ми говорили хвилин двадцять п'ять.
Wow. Good.
Я записував себе, він мені задавав такі класні запитання, що я трохи не то, що губився, а такий, вау, вот тобі відповідь, тримай, дякую, що запитав, вау.
Ага.
Це було щось неймовірне, чесно.
Я думаю, що він має, має вже трошки практики з того. Бо, як скажемо, от, і без всякі е, різні е, персони п- приходять, понімаєш, як от ти кажеш в кафе, да? То кожного якби є інтерес, може трошки як- щось таке запитатися, що не, не в кожен день ти е, якби когось питаєшся, понімаєш?
Ну,
То може, може в нього є такий якби підхід.
да, він мені розповідав, типу, що йому дуже приємно працювати в кав'ярні, бо це для нього як нетворкінг. І він, типу, він, він взнає нових людей, люди знають його, і, і він так починає розвивається.
Yes, yes, yes.
І, блін, мені ця так тема така близька, як виявилося.
Так, так.
Я не знав просто, що, що таке нетворкінг, поки не прочитав про це і зрозумів, що, блін, я ж роблю це саме. Те саме.
Так.
Тобто ти, ти робиш щось таке не за гроші, а просто допомагаєш людям іншим, не чекаючи від них щось взамін, але вони тобі теж допомагають, не чекаючи щось взамін.
Так, так, так.
Тобто це такі, скажімо так, дружні, партнерські, коле- колезькі взаємовідносини.
О. Так.
Вау, це круто, шикарно.
Чітко.
Е, Поговорили з ним, пішли далі. Я пішов, ну, думаю, все, не буду заважати. Він мені задав таке запитання, що в мене почало серце боліти. <laughs> Дуже важке, я дуже я далеко перенісся в майбутнє, почав думати, блін, як це можна організувати.
Угу.
Я це зрозумів, в принципі, плюс-мінус, але це була важка тема для мене. Я сказав, ладно, гаразд, типу, закінчуємо, е, наступного разу якось допишемо. <laughs> Він вибачатися, я такий кажу, та ні, все нормально.
Ну-ну.
<laughs> Я сказав, що ось ти.
Ні, але класно. Експеримент теж.
Так, так. І потім пішов, почав щось, просто почав гуляти, зізвонився з дівчиною, сказав, ну, домовились на те, щоб я приїхав до неї. Поки я йшов до неї, я зустрів безхатька, ми почали записувати подкаст, <laughs> огляд.
Come on.
Да.
Yes.
<laughs> І суть в тому, що я виключив режим літака, поставив в телефоні, включаю, і пише дівчина, типу, де ти?
<laughs>
Вона дзвонила, де ти, що ти? І я написав, що я записую так-то і так-то. Вона на мене одним словом образилась через те.
Працюю, працюю.
Да, вона на мене образилась через те, що я обіцяв їй, що приїду до неї, а записую відео з, по- з, без, без хатька. Вона не знала, як на це реагувати. Ну, я думав, що ми посварилися, але ми потім списалися і зізвонилися, і все окей.
Так, це с- саме головне, що розуміння. Треба, з- треба зустрітися посередині.
Звичайно, обов'язково, по-іншому ніяк.
Так,
Якщо цього не буде, то наші, наші відносини взагалі існують.
так, так, так.
Обережно.
Але інтересно.
Що і?
І що, вийшло щось? <laughs>
Знаєш, чесно, я очікував набагато більшого, але це мої очікування. Мої очікування це мої очікування це мої проблеми. Але людина відкрилася з цієї сторони, як- яка була їй вигідна. Вона, вона дуже багато води лила. Вона казала правду, але дуже багато води. Яка інформація, яка ну нічого мені не приносить. Там я вчився там, ну не знаю. Я ще передивлюсь потім подкаст і може поміняю.
Він же, він, він же, він же з, з з цим, е, з цією ситуацією вже е, якби здибувався багато раз. То якби це йому пішло якби вже в фантазію, <laughs> а не реально про себе.
Ну, можливо.
Бо йому треба поміч.
А,
Йому, йому, я думаю, що поки що йому нормально життя <laughs> йде.
ну, дивись, я домовився з ним, кажу тако, давай, давай чесно. Якщо я тобі зараз, е, якщо ми йдемо і спілкуємось, і ти мені кажеш правду, і якщо я зам- помічу, що ти мені збрешеш, е, я тобі не даю гроші. А якщо ти, я побачу, що ти будеш чесний зі мною, і якщо ти, звісно, захочеш розказати свою історію, щоб її побачив, побачила Польща, бо, бо ми спілкувалися, бо я живу в Польщі, і ми спілкувалися польською мовою. Якщо ти хочеш, щоб люди побачили, що ви безхатьки є людьми насправді, і ти хочеш, щоб люди це побачили, давай зробимо гарно.
Так, так.
Але якщо ти збрешеш мені в якомусь моменті, я це зрозумію, я просто розвернуся і піду, і ми закінчимо на цьому. Він погодився. Сказав, я питаюсь, може закрити лице? Він каже, ні, лице не треба закривати, я, я, не, я такий, який я є, все окей, можемо робити подкаст.
Я згідний.
Ну, да, він, він погодився.
Ага.
Ми зробили п'ятнадцять хвилин чи шістнадцять хвилин подкасту, ну, тобто відео, і зробили перерву на те, щоб піти в магазин, щоб я йому купив цигарок, цигарок, і він попросив алкоголь, чи з чого я не, не був дуже щасливий, але купив.
Ага.
Бо якби він е, ставив умови, скажімо так. Але ми домовилися раніше ще за гроші.
Мгм, мгм, мгм.
Ну тобто, окей, немає питань. Для мене це був досвід, за який я е, хотів заплатити. Тобто, не просто так, не все дається безкоштовно.
Все, зрозумію. Так, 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 так.
І виходить, що ми почали закінчувати цей подкаст. Я хотів тридцять хвилин записати, але пройшло двадцять п'ять, я кажу, добре, типу, давай закінчувати і так далі. А він тільки-тільки розігнався. Але я розумів, те, що він говорить, то Я ж все зрозумів, про що мова. Тобто він нічого нового мені не скаже.
Да, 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 поняв.
Розумієш? Ну і ми закінчили, я дав йому п'ятдесят злотих, і ми попрощалися.
Ага.
п'ятдесят злотих сигарета. Ну, я, я ладно, я не хотів ск- казати, скільки я дав грош- грошей, я просто. Але е, я дав гроші, ну, потім алкоголь і цигарки, і ми, в принципі, розійшлись. І я.
Але ти дав це, це від серця, понімаєш, ти не то, що там його приманив там чи ще щось, ти просто якби здержався свого слова і показав, що ти теж людина.
Ну, звичайно, я просто, ну, знаєш, насправді у світі, можна сказати, все бізнес.
Понімаєш.
Я просто дав людині вибір зробити, я просто дав людині можливість зробити вибір, з чого рідко їй хтось дає.
Да, да. Так, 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 да. Щоб зробити хоча б якусь е, нову, якусь виснову з чогось з того, понімаєш? Даже якщо не для нього, то може для, як, для когось іншого, щоб його е, позиції.
Мгм.
Десь на, на, на світі. Нема різниці де.
А було цікаво, я, до речі, тільки до нього підійшов, а він просто-напросто е, машини, які проїжджали повз, він стояв біля вільного місця і показував: давай, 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 заходь, заходь, заїжджай, тут, тут місце. Ну, я, я його забрав, виходить, з його місця, він не заробляв.
А, понял.
Тобто я йому купив алкоголь і заплатив гроші, тобто, щоб він не втратив свій день. Розумієш?
Так, так.
Тобто він захотів поділитися і захотів, щоб він не втратив свій заробіток д- д- денний.
Да. Time is money.
І yes, of course. <laughs> І я, типу, кажу: блін, окей, треба знайти туалет, я хочу в туалет йти.
<laughs>
А і тоді будемо щось записувати. Ну, я спитався в нього, чи він знає місце, він каже, да, звичайно. Я спитався за туалет, він каже, йдемо, я тебе проведу. Він провів мене в туалет. А там такий туалет був е, в Центрум Коперніка називається. Там такий центр, де якісь винаходи Коперніка були, здається, і так далі. От не пам'ятаю, я там ні разу не був. Але суть в тому, що це великий центр, і він мене туди, туди провів, і, і це було дуже цікаво йти з ним і е, ловити. Хоча я не дивився на погляди людей, але я розумів, що зараз на нього всі звертають увагу.
Да, да, да. Понял.
Ну, він, типу, не то, що велик, ну, те, що, не то, що пахнючий, знаєш, е, безхатько, але просто такий,
Але люди це розрізняють.
да.
Да.
І що? Ну, і суть в тому, що, да, блін, я провів, в принципі. Я не можу сказати, що я провів класно час. Я можу сказати, що я, що я провів час продуктивно, якщо подивитися з правої сторони, правильної сторони.
От, от, от то, що мені в голову зайшло.
<laughs>
Реально. Бо це було трошки як робота, понімаєш, ти мав вийти з зони комфорту, ти мав з людиною підійти в спільну мову, підхід чи не підхід.
Так, для мене це було нове.
Е, і так як ти сказав, що він пропонує одне, ти йому пропонуєш своє, і сходитися посередині, понімаєш, і він довольний, не втратив час дармо. І ти е, якесь задоволення получив, чи якусь продуктивність з цього, що получимо задоволення, от коли зробимо відео там, чи ще щось, чи от зараз от ми на подкасті спілкуємося от на цю тему.
Мгм. Да.
І все, все не, не дармо пройшло. Чітко.
Типу,
І я навіть хотів сказати, вибачай, що перебиваю, от даже от як ти казав, що от, е, як ми робимо подкаст і для чого, і чи який в нас е, перспектив на це, е, даже як ти казав от рані- в початку цьому відео, що от нетворкінг, як нетворкінг працює. Люди не то, що думають, а зразу гроші заробити там, чи ай, хтось мені буде винний там, бо я то зробив. Воно так не робиться. Треба спілкуватися з людьми, може, ти щось поможеш, може, вони вже чим займаються, тобі можуть підказати щось. Не, не завжди, щоб е, якісь фонди були в, в цьому е, главні. Я маю трошки сенсу, що я сказав, чи ні?
Так, так, так. Ну це те, це те саме, що, пам'ятаєш, я тобі розказував, що людина, цей Борис, з яким я познайомився в кав'ярні, вона, він вже вдягався і закінчував зміну баристи. І потім я ще з ним поговорив, і він такий: "Окей, то я тобі зроблю каву".
Мгм, мгм.
Він зняв знову курт, е, плащик, куртку, кофтину і зробив мені каву. І ми ще поговорили. Він дав мені каву, я почав пити каву, ми ще поговорили. Привітались. Він, до речі, перший протягнув руку, що цікаво. Е, Познайомився зі мною і, і він пішов. Все. Тобто, розумієш, бо тобі нетворкінг як працює. Не просто ось я крутий.
Да, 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 він, його час вже давним-давно закінчився на роботі, а він відділив свій особистий час, що просто ай, мені це нічого не, не, якби не, не бракує.
Да. Я, я, я сподіваюся, тебе правильно зрозумів, так?
Бракує.
Чи... Бо я трішки задумався, <laughs> чесно кажучи.
Ні, ні, правильно, правильно, правильно.
Окей. Ну, тобто, все зав'язано насправді. І просто треба відчувати ці моменти. Це не, не- це є м, невидима паутина, тобто нетворкінг, правильно, нетворкінг це в якійсь мірі невидима паутина.
Нет, нет то е, е, що на голі, е, в- та, як воно, клет, не клетка, а чим метелики, чим метелики ловлять?
Сачком.
Знаєш? О.
Ну, тобто це паутина. Net — це паутина, правильно?
Ні, net то, с- с- як, як я кажу, с- як, со- с- е, що ти тільки що сказав? Сачок.
Окей, бо я знав, що net — це паутина, але ну, мож, можливо, і так, і так. Просто ти.
Web, web, web то, то паутина. То, що ти може, net.
От, Окей, сачок working, робота сачком чи робота е, якимись пау, пау, зв'яз, зв'язками?
Web, net.
Добре.
Да, типа, типа того, що типа, як є, є великий, с- є великий совок і networking, якби от.
Угу. І ти ловиш метеликів, ловиш, ловиш, і потім їх випускаєш всіх разом на волю, наприклад.
Так, так, ти просто от, е, спілкуєшся з людьми з різними інтересами, але ти не знаєш, може, в когось навчишся щось, понімаєш, чи почуєш щось, щось інше, якийсь другий перспектив. І просто з людьми спілкуватися на, на, рі- на, рів- на, на рівних темах, понімаєш, от, е, спілкуватися, а не бізнес.
Мгм.
Не бізнес. То, що ти просто розумієш, це, що люди е, в- зараз в цьому, в цьому часі от дуже якби е, не знають різність від networking і бізнес networking.
Мгм.
Понімаєш, якщо бізнес, то бізнес, то там гроші, там номера. Якщо ти networking, то ти, от як ми от робимо подкаст, да? Ми питаємося глядачів, які нас даже от дивляться чи продивляються наші відео. Може, вони щось спільне знайдуть, вони можуть нам написати, ми, ми щось від, відповімо. Наступна тема, може, вона навіть не буде до них якби темою. Може, воно комусь буде інше, інтересно, понімаєш? І так потрошки, потрошки якось воно ловиться в, одну, в один сачок.
Я написав одному цікавому подкастеру на Ютубі. В нього там нуль переглядів за. Ой, чи шість переглядів? А, ні, в нього шість підписників, але нуль переглядів за п'ять днів, чи за шість, чи за чотири.
Мгм. Мгм.
Я йому написав коментар. Ну, я не буду брехати, там щось трохи, трохи переглядів, трохи підписників. Тобто так дуже мало, як нас.
Ну, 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 ясно.
Але, але пацан нормальні речі говорить, слухай. І я в нього що вкрав, це світло. <laughs> В нього було прикольно виставлено світло.
О, але виглядає класно, класно виглядає. Як портал.
Ну, в нього було виставлено світло цікаво, я такий: о, в мене ж теж світло є. Все. Я йому написав коментарі, отакий, отакий, отакий. Запропонував, типу, якщо хоче, то може е, до нас підписатися і поговорити. Бо, бо в нього є там пару моментів, які ми вже пофіксили, і ми знаємо, як їх правильно зробити е, по-іншому, і, і все.
Ага, зрозумів. А, вот, networking.
Так що, ну, ну.
Networking. Оце perfect example.
Окей.
Оце це як воно є. Ти, ти добровільно людям хочеш допомогти, підсказати там, чи навіть просто от тобі не воно нічого не варто одну секунду с- посидіти, якийсь смайлик поставити даже. Понімаєш, от е, це, це чого от
Всі, всі.
Брак.
Пауза. Так що зараз, дорогі глядачі, зупиніться на хвилинку і, будь ласка, поставте лайк, поставте комент, підпишіться, дзвоник, підписка, туди-сюди. І далі продовжуємо. Play.
<laughs> Чітко. Ото правда. Ото такий, такий моментальний по- пауза, що оголосити, <laughs> про що, про що ми ведемо цей стрім, цей подкаст, Flowme Podcast.
<laughs>
This is what it's all about.
Yeah.
Good vibes, networking, and we want to hear other people's story.
And we want to hear the, fu- the all of people's story. And we and we want to hear a lot of people's story.
Yeah.
<laughs> Я типу роблю вигляд, що в мене є акцент американський або англійський.
You have you have like American accent.
American. Do I?
American, Cana- Canadian accent, a little bit.
<laughs> Canadian, yeah, it's it's for example Canadian Ca- Canadian because I love the gas station of Canadian Cana of Canada. It's uh, Circle K. Do you know Circle K?
Circle K, yeah, yeah, yeah.
Yeah, Circle K. Wow, it's my favorite gas station in the whole world.
<laughs> So if you guys have ever been to a Circle K p- uh, petrol station, let us know in the comments. <laughs>
Так, тобто тема крута, і мені ці станції дуже подобається. І там є з- е, зарядки, розетки для зарядки телефону чи ноутбуку. Ноутбуків, то я просто на, на днях прийду туди і просто посиджу, попрацюю.
No.
Ніхто, ніхто з інфлюенсерів не сидить, всі сидять в кав'ярнях, всі сидять ще десь. Я прийду на станцію заправочну і просто буду заправляти свій мозок, інтелект, комп'ютер і все таке інше.
О,
Чи- <laughs> Просто сидячи на
реально де заряджають. <laughs>
Да, да, да. Де, за- де заливають, так, де заливають пальне не тільки в машину, а ще й в голову.
Motion, Flowme. <laughs>
<laughs>
Реально. Cool, bro.
Стасянко, давай закінчити подкаст, він супер крутий, але я думаю, буде ще друга частина цього дня. Але зробимо паузи.
Yes.
<laughs> Пауз.
Part one. Lock in, live and direct.
<laughs> Добре, братан, давай п'ятюха, сьогодні вийшло реально класно.
Чітко.
Ба. Ба. Ба.
My God.
<laughs> Все, дякую, дякую, було супер круто.
Yes, bro.
Е, Peace and love.
Peace and love. Flowme Podcast.
<laughs>